Вже вдруге учні сьомих-дев'ятих класів гімназії номер п'ятнадцять зібралися задля гри в скул-квізі. Участь взяли вісім команд, питання до квізу розробили педагоги навчального закладу.
Справа в тому, що за час вимушеного дистанційного навчання ми не могли проводити масові заходи. І от в цьому році нарешті ми навчаємося постійно офлайн, і у нас було бажання якось згуртувати, об'єднати дітей і розважити їх, але це, щоб це було з користю. Ми знаємо про такий формат гри, як Easy Quizy, відбувається в нашому місті, і вирішили перенести цей формат до нашого освітнього закладу. Першу гру ми провели в грудні двадцять четвертого року для команд сьомих-дев'ятих класів. Дуже хвилювалися, самі готували завдання. Гру ми нашу назвали School Quizy. У нас такий окремий буде вид гри. І результат перевершив наші очікування. Діти були дуже активними, ми відчули їхній командний дух, вони згуртувалися і після гри підходили, цікавилися, чи будемо ми ще повторювати такий формат. Тому ми прийняли рішення, що в закладі щосезону перед канікулами ми будемо проводити кожну гру. Сьогодні у нас друга весняна гра. Сподіваємося на позитивні емоції.
Турнірна таблиця суттєво змінюється після кожної гри, після кожного раунду, адже питання різноманітні та охоплюють широке коло знань.
Створення ем, завдань для шкільного е, квізу в нас немає нахилу на якийсь конкретний один предмет. Ми намагаємося охопити всі предмети, щоб можна було розкрити як можна більше талантів дітей. Мабуть, я не виділю жодного такого раунду, де б всі команди отримали однакову кількість балів. Кожна команда себе по-різному проявляла. Часом буває, що питання не складне, просто діти не можуть вчасно зрозуміти, на що натякається у завданні.
Вчителі гімназії номер п'ятнадцять є учасниками дорослого «Ізі-квізі», який вже три сезони проходить в Олександрії. Саме вони є ініціаторками створення шкільного формату.
Наші діти дуже ініціативні. Після першої гри ми в них взяли такий собі фідбек. Запитали, які питання вони б хотіли почути у наступній грі. І діти нас, скажімо так, скерували на ту тематику, яка їм цікава. Були бажання про спорт, були бажання більше англійської мови, історичний, літературний конкурс. На цьому ми сконцентрували свою увагу і підготували саме такі раунди.
Переможцями першої гри стала команда «Фаєр». За результатами другої вони на четвертому місці. А ось перемогу в другій грі завдяки додатковому туру «Перестрілка» вибороли вищі А. Тож сподівання учасниці Валерії справдилися.
Мені дуже все сподобалось. Це така більше командна, командна гра. Було складно на піснях, тому що я не дуже знаю багато українських пісень. Так, це дуже зближу, зблизувало вообще, ну, класи.
Е, Було дуже весело. Я, ну, наш клас зайняв третє місце. Я не думаю, що ми займо, займемо перше. Ну, дуже сподобалося, я б хотіла ще раз зіграти.
Божевільні генії на другому місці, третє у команди «Не думай двічі».